Дрон скинув на мене якусь саморобну штукенцію їхню, дуже багато дрібних цих уламків посікло. Ми стояли, зайшли ми щойно відбиті наші позиції, треба було їх утримувати. Відбили їх за росіян за залізничне полотно. От, відстань маленька, ну, вони пробували теж постійно пробують повернутися, так що всяко було. Дрон, вони літають постійно, ну, там таке. Прилетів, скинув, не повезло. Руки, ноги, спина, ну, все, що не було закрито броньою, все попало.
Уламки від вибуху снаряду уразили ноги, кисті рук та навіть спину військовослужбовця Олександра. Далі, через загрозу повторних атак ворога, довелось понад 5 годин чекати евакуації.
Всюди по-різному на кожних позиціях. Сталося вдень. Виходити вдень, ну, це неможливо, бо там просто розстріляють. Хлопці надали допомогу, зразу, ну, тобто поховалися по укриттях, дочекалися темноти, потім по темноті мене вивозили. Хлопець, який мене, ну, хлопець, чоловік, водій, ну, попався класний. Бо його обстрілювали прицільно, дрон над ним висів, поки він їхав хамером з позиції, постійно валили, ну, тобто він петляв між цими вибухами, колесо йому порвало, тормоза відказали, він виїхав, красава.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював портовим докером в рідному місті Одесі. Але 24 лютого його життя змінилось назавжди. Вдома на чоловіка чекає родина, проте він переконаний, згодом повернеться на фронт.
Стану на ноги, повернусь на службу. Ну добре, я не піду, хлопці не підуть. А ви що будете тут робити? Ну, зустрічати хлібом сіллю чи як? Розумієте, я от розкажу історію. Ми зайшли в Херсон, і люди виходять, а я там зайшов на ринок, щось хотів купити. А в них просто, ну, така депресія, вони чуть не моляться на нас. Ми стояли там на позиціях, а хлопці поруч з нами, вони стояли на блокпосту. Кажуть, постійно нам щось везуть, ми не можемо відмовлятися, бо вони ображаються. І вони пробують пояснити, кажуть, ви собі не уявляєте, як нам тут було. Просто не уявляєте. Я кажу, ну, от дивіться, як вийшло. Поки стояли росіяни, вас не обстрілювали, бо ми не стріляли по місту. Вони відійшли, стріляють, кажуть, то все фігня. Головне, що ви вернулися.
Однак шлях Олександра до одужання лише починаються, кажуть лікарі.
У нього поранення свіже, тобто там головна задача – це зупинити кровотечу, щоб була рана чиста, це неможливо зробити в перший день. Зараз його життю нічого не загрожує, тобто зараз нам треба розуміти, який характер поранень, тобто які вони глибиною, який дефект взагалі, і розуміти, наскільки це лікування затягнеться. То ми дивимося, щоб на третю-четверту добу ми вже розуміємо, наскільки тканини вже некротизовані, тобто вони не життєздатні. І потім ми Убираємо всі нежиттєздатні тканини і зашиваємо рану.
Окрім порятунку військовослужбовців, в лікарнях рятують і цивільних. Близько 10 тисяч працівників у білих халатах щодня дбають про життя та здоров'я дніпрян і гостей міста.